Один з кращих кларнетистів світу Юліан Мілкіс прибув до Чернігова, щоб 1 липня зіграти на сцені філармонійного центру у супроводі духового оркестру військово-музичного центру. Під час прес-конференції гість з Нью-Йорка поділився першими враженнями.
It's really fantastic. It's very hospitable place and very beautiful city and so legendary.
Це фантастичне місто, легендарне. Знаю, що йому понад 1000 років. Мене вразило те, що місто дуже зелене.
Very old traditions and absolutely amazing churches and so green.
Юліан Мілкіс, який був єдиним учнем короля свінгу Бенні Гудмена, підкорив світ красивим звучанням свого інструменту та віртуозністю. З початком повномасштабної війни Мілкіс організовує в Україні благодійні концерти. Чернігів стане другим після його рідної Одеси, де відбудеться виступ.
Він дуже сміло сказав так: я приїду в Чернігів, Чернігів – місто героїв. Це людина, знаєте, така мистецька легенда, яка в собі уособлює дуже багато цікавої інформації. І я вже не кажу про те, що як в нього звучить кларнет.
Соліст разом з військовим оркестром представить програму з творів Моцарта, сучасних українських композиторів Скорика, Сильвестрова, Родіна, а також виконає українські народні пісні.
Він приїхав не просто для того, як він каже, щоб показати, що це я, так? А він приїхав для підтримки Збройних сил України. Він показує всьому світу, і це, знаєте, як кажуть, і один в полі воїн.
Вхід на суботній концерт Юліана Мілкіса – це донат на підтримку Збройних сил України.